Пілот. Велична краса літака та безмежний простір неба заворожують з дитинства. Професія пілота осяяна романтикою та безліччю легенд. Пілоти – це ті, хто часто дивиться на землю з висоти пташиного польоту. Нам вони здаються недосяжними. Тож не дивно, що у всі часи відчайдушні юнаки та дівчата мріяли літати на залізних птахах. Пілот – це фахівець, керуючий повітряним транспортним засобом авіаційного або космічного призначення. До категорії повітряних суден належать цивільні та військові літаки, вертольоти та космічні кораблі, якими повинен керувати кваліфікований пілот. Професія досить складна, небезпечна, відповідальна і одна з найзахопливіших у світі. Люди з такою професією повинні вміти швидко приймати рішення в критичних ситуаціях. Невід'ємною якістю характеру пілота повинна бути хоробрість, так як на висоті кілька тисяч метрів допомоги чекати нізвідки. Необхідні вміння: вивчати майбутній маршрут та особливості повітряної траси, підготувати літак до вильоту, чітко слідувати заданому маршруту, контролювати показання приладів, підтримувати комунікацію з диспетчерами, вільно володіти англійською мовою, офіційною мовою міжнародної авіації, мати хорошу фізичну підготовку, зберігати спокій за будь-яких обставин, впевнено спілкуватися з екіпажем та пасажирами, своєчасно повідомляти про можливі проблеми, професійно приземлити повітряне судно у точку прибуття. Зазвичай екіпаж літака складається з двох пілотів. Старший пілот керує всім процесом перельоту, починаючи з вімкнення апарату і закінчуючи приземленням. Другий пілот потрібен для того, щоб допомагати у всьому старшому пілоту, а у випадку непередбаченої ситуації самостійно керувати літаком. Саме тому рівень підготовки обох пілотів повинен бути на найвищому рівні. Стюардеса або стюард, бортпровідниця, бортпровідник – спеціалісти рядового складу на водних суднах і повітряних лайнерах, що виконують роботи з обслуговування пасажирів. Основне їх завдання – зробити все можливе, щоб пасажирам на борту авіалайнера було комфортно і при цьому простежити за дотриманням пасажирами правил техніки безпеки. Бортпровідники відповідальні за безпеку пасажирів впродовж польоту, а в разі надзвичайної ситуації зобов'язані надавати пасажирам допомогу. Військовий льотчик – це головний член екіпажу військового літака, що здійснює керування і виконує різні бойові завдання. Відомо, що сьогодні військові літальні апарати, крім точного ураження цілей, можуть ще й виконувати розвідувальні завдання, здійснювати військові маневри, брати участь у повітряних бойових діях.
Сучасні винищувачі, бомбардувальники, розвідники, військово-вантажні літаки і вертольоти – все це види повітряного транспорту, що вимагають грамотного управління професійними пілотами. Як зізнаються пілоти, це важка і відповідальна робота, яка пов'язана з ризиком і потребує спеціальних знань, навичок та максимальної концентрації уваги. Отже, професія пілота вимагає безперервного навчання, вдосконалення навичок та професійних якостей. Саме тому їх часто називають вічними студентами.